Не поробиш. Я вивчу, обіцяю. Наталія Фаліон, ваші оплески!
Ви знаєте, я от стояла, аж підскакувала. Я не знала, що моя пісня така файна. Бо я і коли співаю, то і не знаю, як вона там виглядає збоку. А тепер у виконанні таких чарівних молодих дівчат. Мої найлюбиміші пісні сьогодні прозвучали народні. Ми, мабуть, не так часто збираємося вже і рідко співаємо народні пісні, правда? А сьогодні вони нам подарували таку можливість. І в такому гарному виконанні. І таке тіло, і такі, я не знаю, господи, де моїх 20 років? Я вам дуже дякую, дівчата, щоб ви мені були здорові, щоб ви не переживали, коли наберете вагу в мої роки. Бо, ви знаєте, воно і так теж хорошо. Я хочу, щоб вас любив народ, щоб пісні ваші звучали скрізь, з телебачення, з радіо, щоб ви приїжджали от до таких простих людей, як мої односельчани. Я вам дякую, що ви не погордували, що ви приїхали. Я знаю, що у вас дуже далека дорога, ви їдете аж до Полтави. Нехай вам Бог допомагає в путі, а ми ще раз поаплодуємо Made in Ukraine!
Дякуємо вам, пані Наталія.